Дорогі наші захисники і захисниці, сьогодні ми говоримо вам слова від самого серця. Дякуємо, що ви тримаєте небо мирним, щоб ми могли прокидатися вдома, поруч із рідними.
Ви наші герої і наші янголи-охоронці. Ви даруєте нам дитинство, навіть тоді, коли вам самим важко і страшно. Ми знаємо, за кожним нашим сміхом стоїть ваша відвага.
Ми дуже вами пишаємося і молимося за вас щодня. Мріємо, щоб ваші серця відчули нашу любов і щоб швидше прийшов день, коли не буде війни.
Бажаємо вам сили, здоров'я й тепла. Хай Господь береже кожного. А ми чекаємо на вас вдома.
Я відчувала біль, люди за сотні миль, плакала дощем, вірила іще прийде день без війни. Чутлива і тонка, юна моя душа, в ній живуть птахи, вільні, легкі, провісники весни. Кожна пташка то є мрія, то єдина з них моя небеснокрила. Встань і лети, мій блакитний птах, в золотому полі захід і схід, то є два крила однієї долі. Мій дивовижний птах не спить в чужих руках, йому до снаги зняти ланцюги, забувши горя втрат. Дерева гнуть вітри, землю клюють орли, та він все одно розгорне крило, вмить подолавши страх, і полине в небо синє, ясне сонце повернути в Україну. Встань і лети, мій блакитний птах, в золотому полі Захід і схід, то є два крила однієї долі. Хоч гримлять навколо грози, ти веди до зграї вірних, щоб не лились більше сльози матерів небеснокрилих. Хай зникає чорне пір'я з наших полонин чарівних. Я тебе благаю щиро, поверни нам сяйво миру. Встань і лети, мій блакитний птах в золотому полі захід і схід, то є два крила однієї долі. Встань і лети, мій блакитний птах в золотому полі захід і схід, то є два крила однієї долі.